Усім привіт! Приїхав я на свій лісовий ізольований точок для того, щоб проконтролювати осип кліща, тому що вчора ввечері я їх обробив проливом. Це вже остання обробка в цьому році. По сезону вони оброблялися в безрозплодний період. І зараз я вам наглядно покажу, який осип кліща в сім'ях. Е, при формуванні гнізд, е, тобто я поформував тут гнізда, і при формуванні гнізд, де попадався мені розплід, я його просто виймав. Тобто сім'ї без розплоду оброблялися, тобто взагалі немає ні в одній сім'ї розплоду. І зараз я вам покажу, який осип кліща. Ось в даній сім'ї стояла така контролька. Тут я не знайшов ні одного кліща. Зараз ми перейдемо до інших сімей, де вони стояли, і покажу, що там. Ось слідуюча сім'я, у ній ось така кількість бджіл впала після проливу. І буквально декілька кліщів упало, тобто штуки три-чотири я насчитав. Зараз покажу слідуючу. Ось слідуюча контролька. На даній контрольці я не бачу ні одного кліща. Переходжу до слідуючої. Ось слідуюча. Тут, дивіться, раз кліщ, два кліща, ось три, чотири кліщі. Ось бачу п'ять. Ну, до десяти будемо считати, десь може поза впав. Ось слідуюча. Тут дві бджоли бачу і один кліщ, два штуки, ну, можливо, п'ять випало. І там ще в мене вверху одна, зараз я вам покажу. Ще ось ця. Тут стояла ось така контролька, тут саме більше випало. Тут я рахував десь більше десяти. Ось раз, ось два, ось три, чотири, п'ять, шість. Ну, десь більше десяти, ось сім. Тому ось такі справи. Е, значить, ще покажу вам. Сьогодні я маю під'єднати тут невелику кількість сімей. Тут з усього точка всього-навсього чотири сім'ї, е, е, що треба з'єднати, тому що дві з них ослабло.
А вдвох я хочу замінити матки, тому що в мене є тут більш краще, я рахую. І тому всього-навсього чотири сімейки я під'єднаю. Ну і зараз покажу, в мене є підготовлені для цього, для підсилення і для під'єднання такі е, ну, кармани, я на них кажу, але там облітувались матки по сезону. І покажу, як вони зараз виглядають. Ось підійшов я до першого, зараз привідкрию. Бджола може бути трохи активна, тому що вона і трусилася, і оброблялася вчора. Ось такі, дивіться, ось з одної сторони така кількість бджіл. Якщо буде видно, з другої сторони ось така кількість бджіл. Тобто тут виходить повноцінних три рамки, я їх склав на повністю повномедових. І така сімейка просто або підсили в якійсь, або заміни матку і ще заодно підсили. Ну, зараз не буду виключатися, перейду до слідуючої. Якщо в мене вдасться без стаместки відкрити. Так, відкрив я. Ось така слідуюча, ось така обсипка в них. З обох сторін вони хорошо обсижують рамки, як ви бачите. Тобто три рамки теж повномедних і повноцінно вони обсижені. Ну і ще одну привідкрию, покажу. Тобто ще цю роботу я виконую і на цьому точкові тільки вентиляцію треба буде змінити. Ось аналогічна ситуація. З обох боків бджола. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.